Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Християни відзначають Вербну неділю. У Золочівському районі навколішки зустрічали тіло 27-річного воїна. Мешканця Золочева підозрюють у незаконному переправленні військовозобов'язаних через кордон. У Золочівському районі викрили групу лікарів, які заробляли на документах, необхідних для отримання інвалідності. Відбувся звітний концерт Золочівської мистецької школи. На околиці Золочева сталося ДТП. Відійшов у вічність фотограф і фотожурналіст Володимир Тухвашин. 28 квітня 2024 року православні християни України відзначають одне з найважливіших свят у році – Вербну неділю. 28 квітня 2024 року православні християни України відзначають одне з найважливіших свят у році – Вербну неділю. Це свято знаменує собою урочистий вхід Ісуса Христа до Єрусалиму за тиждень до Його розп'яття. Це свято має свої традиції. У цей день люди йдуть до церкви, щоб освятити гілочки верби, які потім зберігають протягом року як символ віри та оберіг. Віряни вітають один одного з вербною неділею, промовляючи «Не я б'ю, лоза б'є, за тиждень Великдень». За давніх часів з вербною неділею пов'язано багато народних прикмет. Наприклад, вважається, що освячена верба має цілющу силу, її бруньки прискорюють одужання хворих. Також вірили, що освячена верба захищає від грози та пожежі. Вербна неділя – це не лише релігійне свято, але й чудовий час для того, щоб провести час з близькими людьми, згадати про важливі цінності та з надією дивитися у майбутнє. Бажаємо вам усім міцного здоров'я, щастя, миру та благополуччя. У Золочівському районі на Львівщині навколішки зустрічали тіло воїна, що загинув на Донеччині. Іван Мацкевич, житель села Шнирів, був старшим солдатом і водієм другого відділення взводу протитанкових керованих ракет військової частини. Він героїчно загинув 19 квітня 2024 року в Покровському районі під час бойових дій. Йому було всього 27 років. Мешканці Золочівського району вийшли на вулицю, щоб віддати останню шану герою, який поклав своє життя за Україну. Люди стали на коліна, коли тіло Івана Мацкевича привезли додому, висловлюючи глибоку повагу та співчуття його родині. Захисник залишився в пам'яті як сміливий і відданий воїн, який захищав свою країну. Важко вимовити слова, які б могли полегшити біль втрати для його родини та близьких. Вся громада висловлює щирі співчуття рідним Івана Мацкевича, а також вшановує його пам'ять і відданість. Світла пам'ять і шана Герою України. Нехай його мужність і самопожертва залишаться в серцях усіх, хто його знав, і стануть символом боротьби за незалежність і свободу.
На Львівщині працівники ДБР у співпраці з СБУ викрили організовану злочинну групу, яка діяла в одній із районних лікарень. Медики заробляли на встановленні групи інвалідності для пацієнтів. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на ДБР. Голова лікарсько-консультативної комісії медичного закладу залучив до протизаконної діяльності 4 лікарів. За його вказівкою, вони підшуковували серед своїх пацієнтів охочих отримати чи продовжити групу інвалідності. Проводили з ними бесіди, переконували, що вирішити питання вдасться лише з їхньою допомогою і за гроші. Суми для кожного пацієнта визначали різні, в залежності від того, чи інвалідність встановлювалася вперше, чи її потрібно було продовжити. Для жінок послуги коштували дешевше. Найвищі цінники були для чоловіків призовного віку, яким довідка про інвалідність давала змогу виїхати за кордон. Правоохоронці задокументували 10 випадків одержання неправомірної вигоди організатором та членами злочинної групи. За підготовку необхідної документації клієнти сплатили від 12 до 50 тисяч гривень. Сума, отримана зловмисником лише за ці 10 випадків, складає майже 200 тисяч гривень, але заробляли фігуранти на такій схемі багато більше. Встановлюються інші факти отримання неправомірної вигоди, а також дані про тих, хто скористався такими послугами. У разі виявлення осіб, яким було встановлено фіктивну інвалідність, що дало змогу уникнути мобілізації, буде переглянути питання щодо їх призову. Організатору та 4 виконавцям повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди, вчинене організованою групою, частина 2, 3 статті 27, частина 3 статті 28, частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Передбачене статтею покарання – позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Правоохоронці провели обшуки за місцем роботи та проживання фігурантів. Вилучено документи, а також кошти у різній валюті – майже півмільйона гривень, понад 47 тисяч доларів США та більше ніж 7,5 тисяч євро. Подано до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів, тримання під вартою та відсторонення голови ЛКК від виконання обов'язків. Розслідування триває. Встановлюється причетність до схеми посадових осіб кількох МСЕК на Львівщині.
Також ДБР закликає тих, хто став жертвами медиків-вимагачів, повідомити про це працівників бюро за телефоном гарячої лінії 0800 350 356, повідомляє ДБР. Процесуальне керівництво здійснює Львівська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. За попередніми даними, мова йде про лікаря Бродівської лікарні Золочівського району. 21 квітня відбувся звітний концерт Золочівської мистецької школи. Захід зібрав учнів, викладачів та батьків, щоб продемонструвати таланти та досягнення школи за навчальний рік. Програма концерту була різноманітною, включаючи хор, сольні, ансамблеві виступи, інструментальну музику, вокальні номери. Учні показали свою майстерність на різних інструментах, таких як піаніно, бандура, скрипка, гітара, сопілка та інші. Вокалісти виконували як класичні твори, так і сучасні пісні, показуючи свій унікальний стиль і енергію. Викладачі мистецької школи також взяли участь у концерті, демонструючи приклад для своїх учнів. Їхні виступи стали родзинкою вечора, створюючи атмосферу єдності та співпраці між вчителями та учнями. 20 тисяч євро за незаконне переправлення до Угорщини. Підозрюється мешканець Золочева. Про це ЗОЛОЧІВ.НЕТ повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури. За процесуального керівництва прокурорів Львівської обласної прокуратури відкрито та повідомлено про підозру 39-річному мешканцю Золочева. Йому інкримінують організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України. За даними слідства, підозрюваний під час воєнного стану організував схему незаконного перетину держкордону військовозобов'язаними до Угорщини. Для цього він при зустрічі з чоловіком повідомив, що організує доїзд до пункту пропуску, після чого у супроводі іншої особи клієнт перетне кордон України. Ціна такої послуги – 20 тисяч євро. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання заявлених коштів. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають. Встановлюються всі причетні до вчинення злочину особи, інформує Львівська обласна прокуратура. 25 квітня на околиці Золочева на дорозі Львів-Тернопіль сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автомобілів. За попередніми даними, всі учасники ДТП живі, однак автомобілі зазнали технічних пошкоджень. На місце події прибули правоохоронці для встановлення обставин аварії. Водіїв закликають дотримуватися правил дорожнього руху та бути уважними на дорогах. З сумом повідомляємо, що відійшов у вічність фотограф і фотожурналіст Володимир Тухвашин.
Його творчість і професіоналізм залишили незабутній слід у світі фотографії та журналістики. Володимир був майстром своєї справи. Він зумів ловити найважливіші моменти та поділитися ними. Його роботи стали свідченням часу і відображенням подій. Висловлюємо щирі співчуття його родині, друзям та колегам. Світла пам'ять Володимиру Тухвашину. Нехай його душа знайде спокій. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Слава всім захисникам і захисницям! Слава Україні! Героям слава!